Доброго дня, друзі! Сьогодні я б вам хотів би розповісти про дитячі площадки в Новій Зеландії. Адже, я думаю, ця тема сподобається дітям та їх батькам, які хочуть переїхати до Нової Зеландії. Новозеландські майданчики для дітей дійсно потішать всіх батьків, адже перше, вони дуже доступні, друге, різноманітні і третє, безпечні. Особливість площадок для дітей Нової Зеландії, що вони всі натягнуті резиняними матами, щоб дитині було безпечно гратися, або дерев'яною стружкою м'якою дуже. Тобто, як дитина падає, то їй це буде дуже безпечно. Тобто я навіть прижимаю пальцями ці гумові покриття, вони дуже м'які. І це надзвичайно добре для дітей, адже це дає їм безпечність. Дитина, якою частиною тіла не забилося, вона буде не травмована. Великий плюс таких площадок. Я думаю, що всі повинні обладнувати дитячі площадки таким матеріалом, схожим на цей. Площадки, то написано, що тут не можна вигулювати собак, адже це не дуже безпечно для дітей буде в цьому випадку. Данило собі сьогодні грається. І взагалі, коли їздиш по Новій Зеландії, складається таке враження, що дитячі площадки побудовані на кожному кроці. І це дуже добре, адже дітям є де гратися. Ця площадка, вона зроблена більшість деталей з дерева, що є також дуже безпечно для дітей, і пластику. Тобто мінімум там желізних конструкцій є якісь, щоб висіти там просто для дітей на руколазах, а так пластик і дерево. І це дуже добре. Адже для дітей це безпечність. Ну і зелена зона. Тут закінчується пластикове покриття, і тут знаходиться от травичка, газони. Там от газончик також. Дуже все продумано, гарно. От Данило пробує вилазити. <laughs> Вчиться. Давай, Данилко, вчиться. Давай, давай, я в тебе вірю. Не можеш поки, да? Ну, тобі ще тільки 2 рочки, ти ще навчишся, в тебе ще все попереду. <laughs> А ось інший вид площадки дитячої, таким я казав, тут покриття йде стружка, вона дерев'яна такого великого помолу. Тобто дитина також як падає, дуже безпечно буде для неї. І також на цій площадці дуже багато дерев'яних деталів і пластик, що є безпечно для дітей. Так, от зелена зона, також навкруги. А от для дітей дорослішого віку є такий канат, щоб на ньому з'їжджати донизу. Це я вам сьогодні показую звичайну площадку, я не підготовився, так не вибирав самі кращі. Я набагато там кращіше за ці.
Як ось, наприклад, ця з водними розвагами для дітей та з виглядом на океан. Такі площадки особливо популярні в літній період.
Тобто всі умови. А це така проста повсякденна, без всяких там наворотів. Подобається? Що ти приніс? Палички? А, клас. Якщо вам ця інформація стала в пригоді, друзі, будь ласка, поставте вподобайку під цим відео, підтримуйте україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. До нових зустрічей!